Всім привіт! Нарешті сьогодні у мене літній тортик, домашній, літо у розпалі, а в мене нічого немає на літню тематику. Знаєте чому? Тому що я дуже люблю все свіже їсти, а чомусь у торт не хочеться їх додавати, але вже нарешті спробувала, тому що знаю, що буду зимою шкодувати, що не приготувала, коли прийдеться втридорого купувати щось, щоб зробити фруктовий тортик. Тому сама готую, вас запрошую. Нехай вдається та смакує. Домашній у мене тортик сьогодні, домашній шпинат, домашні полуниці, крем також домашній. Яйця збила з цукром. Тепер додаю шпинат. Шпинат промила, додала олію, перетерла блендером. Додаю тепер шпинат та борошно. Акуратно вимішую і все. Тісто робимо як на звичайний бісквіт. Випікаємо при температурі 180 градусів до сухої палички. Все, шпинатний бісквіт спечений. Буду розрізати на три частини. Для крему я зіб'ю сметану з пудрою, можна з цукром. Тоді додам сир. Сир у мене домашній, щоб він не був такий надто крупинками. Я додала трохи сметани та перетерла блендером. Звичайно, якщо є вершковий, можна вершковий використовувати, але якщо немає, то просто швидкий ідеальний варіант. Збила сметану. Сметана у мене домашня. Додаю сир та перемішую. Можна міксером. Зараз я переб'ю його міксером. І ще даю неварене згущене молоко для того, щоб перебити трохи смак домашнього сиру. Не дуже люблю такий різкий смак. Крем готовий. Можна на торт викладати персики, абрикоси, нектарин, банан, будь-що, що любите, що зараз є. Подумала я собі, що літо закінчується. У мене немає тортів з літніми смаками. І все тому, що я не можу чомусь готувати, не можу їх наїстися. Тобто мені хочеться свіжі з'їсти, полуниці чи персики, а для торту чомусь не хочеться їх використовувати. Але вже сьогодні вирішила все ж таки зробити. Нехай буде такий літній-літній, а то потім шкодуватиму знову, що літом нічого не зробила. Шпинатний корж розрізаю на три частини.
Не буду нічим просочувати, тому що сметанний крем буде м'який. Правда, він ще в мене теплий. Я не маю терпіння довго чекати, поки корж охолоне, я хочу все живенько зробити. Ну, ще трохи зачекаю та буду перекладати кремом. Звісно, торти з свіжими фруктами потрібно якнайшвидше з'їдати. Дуже м'ягенький. Ну, дивіться, який файний. Літо-літо. Дивіться, який літній, гарний і смачний точно. Надзвичайно ніжний, м'який, домашній.